Доброго дня, гості мого каналу, підписники. Слава Україні! <laughs> Героям слава! Так, значить, хочу з вами поділитися. Ось таку я придбав газон, е, трімер, мотокоса ще. Вона чотирьохтактна, PRO-CRAFT. Я про неї вам зараз трошки розкажу і порівняємо її з минулою версією. Це обновлена вже, тут трошки вона змінилася. І так як я вже цією косою досить довго прокористувався, років вісім, мабуть. І я тепер про неї можу сказати слово, чи стоїть її покупати. І ось я купив ще нову. А це подарунок від магазину. Це дуже приємно. Так, дивимося. Так, значить, що ми маємо? Маємо таку коробочку. На коробочці намальовано, що там лежить. Ну, ми зараз розкриємо її і побачимо, що там лежить конкретніше. Так, значить, отака от штанга вона. Стандартна штанга і внутрі трос із шліцами. Вскриваємо, значить. Та-да-дам! Так, відкрили. Так, її вона тільки приїхала з магазину. Ще я її сам не розпаковував і в магазині теж її ніхто не розпаковував. Ну, у всякому случаї, я маю в виду з нас. Ось так. Так, що ми тут маємо? Маємо отаку ось штуковину. Е, між прочим, досить якісна. У мене на оцій косі старій відпрацювала вона років, навірно, чотири чи п'ять. Вона полуавтоматична, кажеться. Потім я тільки його поміняв. Так, це все. Значить, маємо <clears throat> сумочку з інструментом.
Сумочка з інструментом, зажими, всякі болтики, винтики для... і свічний ключ. Ну і тут должно бути ще два ключика шестигранника. Один, кажеться, на чотири, а другий на п'ять. Це для того, це все, що для неї потрібно. Точно такий самий був у, у минулій версії. Так, <clears throat> маємо що головка. Головка. Так, це у нас виходить ручки, куди цепляються. Що ми маємо? Так, що ми тут ще маємо? Ну, то все. <clears throat> Ага, значить, тут змінилося вот этот вот держатель коси самої. Я бачу, тут уже наплічник. Минулої не було, е, минулої просто як рюкзак одівався. Тут трошки допрацювали вони, молодці. Так, це верхня головка, куди двигун прикручується. Ось. Все новеньке, як я люблю новенькі вещи. Ну, я вам скажу так, значить, кл-вил, викл, кл-викл. Це фіксатор оборотів. Клас. Ну, прикол. Ось що, дивіться, як воно було на минулій версії. В якому воно було ісполненню. Тут був викл ключ. Ну, тут тепер по-другому трошки. Сейчас будемо йдемо дальше. Значить, ручка лева, ручка права. Так, і тадан! Що тут ще? Такая насадка. Между прочим, є у мене ще одна така, ні разу не користувався. Даже не знаю, що, для чого вона там. Вона просто, ну, в моєму випадку не потрібна. Я користуюся тільки лескою. І інколи іще користуюся ось такою штукою. Ну, це для таких жорстких бур'янів. Вона у мене є з минулого разу. Ну, буде ще одна новенька. Как-то от так. І є ще третя. Ось така. У мене, між прочим, такої не було у минулій версії. Теж вона з напайками, з якимись штуковинами.
Так навіть не вникав ніколи, навіщо вони потрібні, якщо чесно. Ну, приємно, приємно. Уже три. Раніше їх було дві. Так. Ну, це стандартний для лески. Тут, тут нож ще ставиться. Такий, як він і був. Інструкція. Російська, українська, англійська, румунська, болгарська. Все є. Можна почитати, подивитися. Все вивчити. Ну, я цю косу знаю, бо користуюся нею вісім років. Тому, да, ось ти, ось ти, яка ти. Так, що тут ще змінилось? Тут змінилося кріплення самої коси. Оця планка, вона там ставиться, я зберу, покажу. І до неї вже цепляється саме кріплення, яке на плечі одівається. Ну що, а так вона цілком ідентична. Ідентична. Точно такий самий фільтр, точно такий самий карбюратор, все те ж саме, що має бути. Ну, получається, все, що вони змінили, це самі девайси, які цепляються до... Так, вона повністю ідентична. Ну, ось дивіться, трошки вже в мене почали болтатися щеплення, але не сильно. Ну, це з тим усім, що я нею вісім років користуюся. І я нею косив усе підряд. Так що отакі. Ну і масло даже є. Це хорошо. Прошлий раз я купляв, масла не було. Бензинчик. Ось сюди заливається масло. Я зараз все зберу в кучку. Зараз подивимося, чи є там масло. Ось в такому положенні провіряється масло, коли вона лежить на задній частині. На оцій частині. Масло там є. Нижній рівень. Нижній рівень.
Ну, ми дольємо трошки, бо вона буде обкатуватися. Да, нижній рівень. Так що дольємо. Ну, це вже радує. Так, зараз я її быстренько зберу і заведу, покажу вам.
Так, залили бензинчик, перевірили масло на щупі. Я вже показував вам. Ось так є піврівня. Там, якщо придивитися, ось одна поділка, ось друга, піврівня. Масло чисте, його на камеру може і не передасть, але воно є. Так, ось я все зібрав. Ну і, друзі, закачуємо топливо. Закачали. Ну і попробуємо завести. Перший пуск. Перший пуск. Так, друзі. Трошки отак камеру повернемо. Так. Ось вона і завелась. Все працює. Так, друзі. Що я вам можу сказати? Ви самі бачили, ось я зібрав її, вона новенька. Понятно, нове є нове. Ось вона виглядає отак. Виглядає вона досить красива, зелена. Надійна вона, я вам скажу. Я прокористувався ось цею. Це верхня частина з моєї старої пили. Вона в робочому стані, я їй хочу зробити ревізію, перечистити, перемити. Я її ні разу нічого не робив, да, навіть свічку не міняв. За ну, років шість це сто відсотків вона у мене, а то й може і вісім. Я не пам'ятаю, в якому я році купував. Ну, купував досить давно. Я їй за цей, за весь цей час тільки що робив. Я міняв кожен сезон їй масло. Кожен сезон я його зливав, в якому воно стані б не було, і заливав нове.
Все, даже, навіть свічку не міняв, нічого я їй не робив. От, може вона така мені попала, я не знаю. Ну, ніяких проблем у мене не було. Дві катушки поміняв під ліску, все. І періодично подивлявся, продував фільтр і міняв масла. Все. Ніяких питань не було. Зараз питання виникло, е, вже вона старенька. Хочу я її повністю розібрати, карбюратор передивитися, перебрати, пере-, перечистити, передути. І вона у мене буде далі працювати. Цю косу я вже взяв як е, допоміжна для цієї, тому що вже в мене підріс син, ми можемо косити вдвоєм, і нам вже їх потрібно дві. А коли я сам, то в мене завжди буде в запасі коса. Я рекомендую вам таку косу купувати. Я ссылочку прикріплю, де я її купив. Дуже якісна і гарна. Ну, взагалі я чотирьохтактну техніку більше краще люблю, чим двохтактну. Хоча двохтактна вона теж має свої переваги. Так що така вона. Всім добра, удачі, миру. До побачення. Зустрінемося в мене на каналі. Скоро вийде е, сонячні панелі мої. Так що чекайте і дочекаєтесь. Всім пока. Ось так вона виглядає. Ця коса. Ось досить зручний такий за шию він. І тут, і тут, виходить, регулюється. І ось вона тут балансує на витягнуті руки, щоб вона була паралельно землі. І ось ви досить нема нагрузки такої на, на спину, на що тут вона впирається вам у, через защиту у стегно. Тут бистросйом є, щоб можна було зняти бистро. Вам підняти, ось вона е, регулюється. Так, виставляєте її, щоб вона регулювалася. У вас, виходить, балансувала, щоб вона, щоб е, двигун балансував на такому розстоянні, щоб не вийшло, щоб ви не держали оцю трубу вверх, а щоб ви тільки притримували її, щоб коли косите, вам не потрібна нагрузки, нагрузка була на руки. Ось і ви отак її виставили, і все. І вона у вас отак от стоїть. Бачите, легенько все. Заводиться вона гарно. Ось вона працює. Клас!
А так працює двигун, якому вже вісім років. Ось я його прикрутив, почистив карбюратор, все. Нічим не хуже він працює, чим новий. Так що техніка зачетна, можна брати.